Печерський район столиці, близько четвертої тридцяти ранку тут стався вибух у багатоповерхівці внаслідок ворожої атаки шахедів з боку Російської Федерації. Відомо про влучання у багатоповерхівку на рівні тридцять третього поверху. Сталася пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів, внаслідок якої сталася руйнація на тридцять четвертому технічному поверсі. Зараз на місці працюють всі рятувальні служби. На щастя, обійшлося без потерпілих. Солом'янський район столиці. Тут виникла пожежа на території приватного будинку. Пошкоджено сам будинок. Також бачимо, що найменше дві згорілих автівки. Поруч з цим будинком розташована офісна будівля. Вона також зазнала ушкоджень. Попередньо обійшлося без потерпілих. Зараз на місці працюють рятувальники, ліквідовують цю пожежу. Ви тут мешкаєте, так? А машини ставите?
Машини ставлю.
Тобто ви тут не жив-, не живете?
Ні, я дружу з хазяйкою.
А як дізналися про це? Вам подзвонили, чи ви десь поруч тут мешкаєте?
Вот рядом дзвоню. Він вон стукнувся, а это, хочете, вон герань лежить. Стукнувся, загорілись машини.
В будинку хтось був, ніхто не постраждав.
Да, троє чоловік, двоє чоловік було.
Ніхто не постраждав.
Ні, дві жінки було.
Скільки там машин?
Дві.
Дві, вони повністю, да, згоріли?
Згоріли повністю.
Працюємо на місці влучання ворожого шахеду у складську будівлю, яка зайнялася внаслідок вибуху. Рятувальникам вдалося вже локалізувати пожежу. Зараз триває її ліквідація. На щастя, обійшлося без потерпілих, але роботи на місці ще тривають.
Ворог завдає ударів по столиці, саме ударними Б П Л А. Можете бачити, сталося загоряння складської будівлі на площі шістсот метрів квадратних з, з розповсюдженням на покрівлю площею п'ятдесят метрів квадратних. Наразі залучені всі сили і засоби, необхідні для ліквідації даної пожежі, яка триває. Проводиться розбирання та проливання всіх конструкцій для того, щоб максимально швидко загасити цю пожежу. Також було влучання в медичний центр, всі загоряння вже ліквідовано. Також у нас були виклики в Подільському районі міста, також в Голосіївському. Наразі інформація щодо потерпілих та постраждалих уточнюється.
Влучання у приватний медичний центр, сталася пожежа на площі двадцять квадратних метрів. Її вдалося ліквідувати. На щастя, обійшлося без потерпілих. На місці виявлено уламки ворожого Б П Л А. Зараз працюють слідчі, будуть збирати всі речові докази. Також поруч з медичним центром пошкоджено припарковані автівки, а також вікна у багатоповерхівці.
другого січня. Туди прилетіло, в сусідній дом. Оце вже ціле літо ставили нам ці окна і Це знову. Все ціле таке. Ну, там ми балкон ще не встигли застеклити. Це якщо б балкон застеклили, то б обратно вибило. Ну, лобове, пасажирське заднє і заднє. шість двадцять вісім, ну, шість двадцять дев'ять, у мене на камерах там видно. Там в парадному стоїть домофон, який пише.
Не спала, я збиралась на дачу, е, на кухні була, потім почула, як е, над нами шахед, котрий літає. Я побігла в коридор, коли вийшла вже, подивилась, тут пожар, думала, може, і в наш будинок попало.